Вітаю! З вами Наталія Венгрин і готуємося до Н М Т разом. Отже, задача. У будинку сто двадцять двокімнатних квартир і сто вісімдесят трикімнатних квартир. Скільки відсотків від всіх квартир становлять трикімнатні? Отже, нам треба дізнатися, а скільки це відсотків. Але від чого? Від усіх. Тобто всього приймаємо за сто відсотків. А всього це скільки? Це сто двадцять плюс сто вісімдесят, тобто триста. триста квартир – це сто відсотків. Тоді нам треба знайти, а скільки відсотків становить сто вісімдесят квартир. Можна скласти простеньку пропорцію і з цієї пропорції шукати х. Тобто х дорівнюватиме, треба сто вісімдесят помножити на сто і поділити на триста. Ну, а далі все просто. сто і триста скорочуємо і сто вісімдесят ділимо на три. Отримаємо шістдесят відсотків. Це і буде відповідь. Все легко і просто.